У Молдові майже вдвічі зростає тариф на електроенергію, а в Придністров'ї взагалі халепа. Там е, закінчився газ, закінчилася електроенергія, зупинились підприємства, люди замерзають, тому що дуже великий холод. А дехто говорить, що це сталося через те, що Україна відключила транзит газу, дехто говорить про те, що Україна тут ні до чого, це Москва насправді тисне для того, щоб певні процеси запустити в Придністров'ї. Ми в цьому докладно не розбирались. Я єдине, що звернув увагу на те, на вартість. І так, споживачі в Молдові будуть платити вдвічі дорожче, і це буде дев'ять гривень сорок копійок за кіловат. Тобто в даному випадку ми бачимо, що Молдова, яка не така багата за енергоносіями, як Україна, не має атомних електростанцій, гідроелектростанцій, як у, як у нас, тим не менш, громадяни Молдови плати, платили майже стільки за електроенергію, скільки платять зараз українці. Це при тому, що у нас електроенергія якраз є, а Молдова її експортує собі, тобто бере, звідкись купує. І вони платять так, як ми зараз. Дивна історія. Ну і ще смішна історія сталася, я коли написав, що споживачі в Молдові почнуть платити майже дев'ять гривень, дев'ять гривень сорок копійок чи шагів уже за кіловат. Знайшовся в коментарях е, підписник, каже, а, а що, в Молдові гривні ходять? І так на повному серйозі. Їм там пояснили, що, друже, це ж спеціально для тебе леї перевели в гривні, щоб ти не напрягався. Е, будьте уважними, будьте обережними і навченими. Телеграм, шапці профілю, не забувайте підписуватись.